Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Олександр, і сьогодні ми поговоримо про системи охолодження теплиці. А зараз дуже спекотний період почався, літо, і в теплицях, якщо ми не будемо її охолоджувати, вона буде дуже сильно перегріватися, тому що вона розрахована на те, щоб накопичувати тепло. Тобто, і коли в холодний період року це нам плюс, але в спекотний період це вже для нас проблема і треба її вирішувати. І, до речі, ви знаєте, що у нас є телеграм-канал, і для тих, хто підписаний на цей телеграм-канал, ми вирішили робити приємні сюрпризи. Це там будуть постійно знижки на наше обладнання, товари, тому хто ще не встиг підписатися, підписуйтесь. Це буде корисно і зекономить ваші кошти. Системи затінення: ми беремо затіняючу сітку, кидаємо, накриваємо, фіксуємо і отримуємо ефект. Треба розуміти, що якщо у нас південні райони України, да, то нам треба затіняюча сітка з відсотком затінення не менше, ніж 60%. Тобто це дозволяє нам скинути 3-5 градусів. В деяких випадках, наприклад, використовують 80% затінення, а, наприклад, щоб отримати там салати, зелені і інше, в спекотний період використовують навіть 90 і 95, тому що треба досить сильно скинути температуру, і це дійсно ефективно працює. Тому для розуміння, що якщо у вас там овочі, томати, огірки, використовуємо 60-70%, це для південних регіонів. Якщо північні, там де більш прохолодно, то можна 50-60%, від 40 до 60. Підпишіться на наш канал, тут завжди дуже багато цікавого і корисного. Це, в принципі, класика, зелений, тому що зелений ми відсікаємо, зелений для рослин не треба, тому що вони і самі по собі зелені. А це значить те, що саме цей спектр, вони його відсікають. Тому зелена сітка, класика, яка досить добре працює, тому інші варіанти, там червона або щось інше, воно не так популярне і не так ефективно працює. Тому зелений, ось вибирайте зелений, і він працює. Це обов'язкова світостабілізація, тому що наша сітка знаходиться на постійному сонячному навантаженні, і ультрафіолет, він дуже руйнує поліетиленові різні структури, да, скажімо так, і без ультразахисту це все дуже швидко руйнується. Тому затіняюча сітка обов'язково повинна мати УФ-захист. Це перший момент. Другий момент, будь ласка, дивіться, коли ви купуєте затіняючу сітку, щоб по периметру вона була армована, тобто додатково посилена, тому що це дозволяє її зафіксувати. Саме по краям або пропускається сітка, або ставляться кліпси такі.
І вона нормально фіксується. Якщо цього не буде, то дуже складно її зафіксувати, треба щось придумувати, вигадувати, а це, ну, якби таке діло. Тому зараз практично у всіх по периметру є армоване посилення для того, щоб його можна було краще фіксувати. Ну і є декілька варіантів, які використовуються. Перший варіант – це коли затіняючу сітку кидають на поверхність плівку зверху теплиці, а є другий варіант, коли затіняючу сітку кидають внутрі теплиці. Тобто, коли є там перемички або щось інше, такелажна група, як ми називаємо, то воно кидається знутрі. Коли у нас затіняюча сітка внутрі, то у нас створюється якби два рівня температурних. Перший, де у нас робоча зона, і друга, яка йде над затіняючою сіткою. І тому, коли затіняюча сітка знаходиться внутрі, воно, на мою думку, більш ефективно працює і краще збиває температуру, тобто різниця там є, може бути пару градусів, ніж якщо ми зверху кинемо, і якщо внутрі. Єдине, зверху набагато простіше все це робити. Ви зафіксували, вам легше знімати, ось. Але якщо, наприклад, у нас подвійна плівка, да, використовується з надувом, то є такий ефект, що там, де затіняюча сітка зверху, вона коли лежить, вона дуже нагрівається, і вона нагріває ту плівку, і верхня плівка дуже сильно розтягується, і ефект виходить, що у нас якби теплиця більше надувається, тобто воно верхній шар плівки дуже нагрітий, і він більше розширюється. Нижній шар плівки, він не так нагрівається, ось він має відстань між другим шаром плівки, і тому такий ефект, що у нас нижній шар, а верхній аж так виходить, якби більша шапка. Ось. І це, в принципі, нормально, тому не пугайтесь такої ситуації, але вона буває, що ось верхня плівка дуже сильно починає надуватися. І ще дуже важливо, запам'ятайте, будь ласка, що коли у нас закінчується сезон, сітку затіняючу треба обов'язково знімати. Тому що якщо випаде сніг, і він випаде на затіняючу сітку, то затіняюча сітка буде дуже добре тримати сніг. Потім цей сніг перетвориться у льод, він, можна сказати, буде одним суцільним шаром. Цей сніг буде накопичуватися, він просто не буде сповзати з плівки. Тобто, за звичайної плівки сніг буде, навіть якщо він в лід перетворюється, але за рахунок того, що в теплиці буде плюсова температура, між плівкою і льдом в якийсь момент буде утворюватися вода, да, тому що там плюсова, мінусова температура, вона буде підтаювати, тому лід буде з'їжджати з теплиці. Якщо затіняюча сітка, то він там буде сидіти, накопичуватися і може привести до того, що просто-напросто теплиця завалиться.
В теплицях для того, щоб збивати температуру, дуже ефектно працює система туман. Туман взагалі це дуже мілкодисперсна водяна суміш, вона має розміри там 1-15 мікрон, і вона подається під великим тиском. І велика перевага в тому, що коли ми працюємо з туманом, ці водяні, скажімо так, крапельки, вони дуже-дуже маленькі, і при високій температурі вони одразу випаровуються, і відповідно, коли вони випаровуються, вони зменшують температуру. Туман класно працює при температурах вище 30 градусів і при дуже сухому повітрі. Тобто воно зразу збиває температуру на 5, 6, 8 градусів. Треба розуміти один такий момент. Ну, можна використовувати і туман трошки більших крапельничок, це вже переходний розмір між туманом і дощуванням, коли крапельки від 50 до 100 мікрон. Чому ми говоримо про цей туман, такий крупний, скажімо, туман? Тому що там можна використовувати звичайні туманообразуючі форсунки без додаткового обладнання, без складних фільтрацій. Ось це більш бюджетний, скажімо, тому що справжній професійний туман, він вимагає системи змішування води з повітрям під тиском там до 30 атмосфер і спеціальними форсунками і все іншому. Але там дійсно мелкодисперсний туман. Більш простіший туман, який має розміри 50-100 мікрон, він теж дуже добре працює в тепличках, особливо якщо теплиця висока, і коли він падає там на 2-3 метри, він весь випаровується. Але образується наступний ефект. Тобто, якщо перших там 3-4 секунди він весь випаровується, п'ята-шоста секунда вже просто-напросто повітря вокруг того туману, який йде, воно охолоджується, воно зволожується, і наступні краплі воно буде падати все нижче і нижче, і в якийсь момент все це буде вже на землі. Тому в деяких випадках робиться просто-напросто туман, щоб він працював 3 секунди працює, потім вимикається, через 10-15 секунд знову включається. І таким чином він працював, включився, виключився, включився, виключився. Це теж дає ефект і скидує температуру 3-5 градусів. І при цьому ми приводимо до того, що на рослини буде падати волога. Тобто воно зверху працює, до землі не долітає, і таким чином ми збиваємо температуру. На дах теплиці ми ставимо туман, дощування, і коли досить жарко, включаються ці дощування, воно іде, падає ці капельки на дах, охолоджує, стикає. Таким чином ми досить сильно збиваємо температуру самого даху і, відповідно, і охолоджуємо і внутрішню частину. Великий плюс того, що ми ніяк таким чином не впливаємо на вологість самої теплиці. Тобто ми не зволожуємо її, ми лише збиваємо температуру. Мінус те, що він менш ефективний, ми не так збиваємо температуру, якщо б у нас було внутрі, тому що дах охолодився, він охолодив верхню частину теплиці, ось, і збив там на декілька градусів саму в теплицю. Але теж як варіант теж працює, кому цікаво, можете такий варіант спробувати. Якщо у нас в теплиці дуже багато зелені, дуже велика зелена маса, то в самій такій теплиці, навіть в самий спекотний період, буде набагато прохолодніше, ніж на вулиці. Це ефект того, що рослини, маючи велику зелену масу, вони випаровують через себе велику кількість вологи. Ось. І, наприклад, ну, теплиця 10 на 50, якщо вона має дуже велику зелену масу, вона буде випаровувати до 1 тонни вологи в день. Чому, як це взяти цифри? Наприклад, ось теплиця, де працює на гідропоніці, тобто випаровує від 800 до 1500 літрів води. Це просто-напросто, тому що кожен день в ємності, які працюють, треба доливати цю суміш. Велика кількість зеленої маси дозволяє теж дуже ефективно охолоджувати теплицю. Ну і відповідно саме крапельне зрошення, якщо ми працюємо і поливаємо, це теж дуже сильно випаровується, це теж дуже збиває температуру. Тобто, коли ви полили в теплиці, то в той час, коли ви полили, десь на пару градусів може теж впасти температура в самій теплиці. Але ми розуміємо, що ми не можемо постійно поливати в теплиці, тобто ми полили, да, у нас упала температура, але через півгодини у нас знову температура висока. Тому саме системою зрошення ми не можемо регулювати температуру. Тобто воно дає просто короткочасний ефект. Ну і ще один із досить таки ефективних способів охолодження – це провітрювання. Но про системи провітрювання, тому що це дуже широка тема, ми розповімо в наступному відео. Тому для тих, кому цікаво, підписуйтесь на наш канал, і ви побачите першими про вентиляцію і охолодження. І, до речі, ви знаєте, що у нас є телеграм-канал, і для тих, хто підписаний на цей телеграм-канал, ми вирішили робити приємні сюрпризи. Це там будуть постійно знижки на наше обладнання, товари, тому хто ще не встиг підписатися, підписуйтесь. Це буде корисно і зекономить ваші кошти. Ну а з вами був Олександр, Екотеплиця. Живіть в гармонії з природою, в ритмі прогресу. До нових зустрічей!